Вітаю вас, малята! Взимку зимові опади покривають все навколо, створюючи своєрідний мікроклімат, що допомагає рослинам і тваринам пережити суворі холоди. Між сніжинками є повітря, і тому снігове покриття не дає земному теплу вийти, а морозу пробратися до ґрунту. Те, що сніжинка має в своїй структурі повітря, пояснює білий колір. Світло вибивається від кристаліків льоду та повітря розсічується, тому ми бачимо цю зимову красуню сріблястою і білою. Сніг рипить при температурі мінус два градуси. Це роблять сніжинки, які ламаються і труться одна об одну. Раніше думали, що сніг – це замерзлі краплини води. Вважали, що падає він з тих самих хмар, що й дощ. А зараз вважається, що водяна пара подимається дуже високо над землею, де панує сильний холод. І тут з неї створюються крихітні сніжинки, кристалики. Вони поступово ростуть і перетворяються на шестикутні зірочки, сніжинки. Легенда розповідає, що сніговики – це янголи, адже сніг – це дар з неба. Ці зимові герої передають Богові прохання людей. Тому зі свіжого снігу ліпили маленького сніговичка і шепотіли йому свої бажання. Вважали, як тільки сніговичок розтане, бажання буде доставлено на небеса та неодмінно здійсниться. Атмосферні опади – це вода рідкого чи твердого стану, що випадає з хмар. З хмар випадає дощ, мряка, сніг, мокрий сніг, крупа, град, льодовий дощ. З повітря виділяється роса, іній, паморозь, туман. Іній утворюється так само, як роса. Іній – це тверда роса. Після заходу сонця поверхня землі починає охолоджуватись, до ранку стає ще холодніше. Охолоджується і шар повітря, що прилягає до землі.
Якщо в цьому повітрі міститься багато водяних парів, то, стикаючись з охолодженими предметами, пари осідають на них у вигляді краплинок води. Це і є роса. Вона утворюється, коли температура вище нуля градусів. А коли температура нижче нуля градусів на землі та на різних предметах осідають кристалики води. Це іній. Паморозь являє собою зернисті або кристаличні відкладення льоду на гілочках дерев, дротах, на дахах будинків при вологій морозній погоді. Ожеледиця – це тонкий шар льоду на поверхні землі, що утворюється після дощу при зниженій температурі. Ожеледь – це кристалики льоду або снігу, якими обростають стовбури, гілки дерев, дроти. Град – це крупинки снігу, вкритої кірочкою льоду. Він буває в основному влітку. Бурулька – це шматок льоду конусноподібної форми, що звисає з якої-небудь площини. Вдень сонце пригріває сніг, він починає танути і підтікати, а вночі мороз підсилюється і знову замерзає. Так збільшується бурулька. Заметіль, завірюха, метелиця. Це перенесення вітром снігу над поверхнею землі з погіршенням видимості. Хуртовини зменшують видимість на дорогу, заважаючи роботі транспорту. Зима зачаровує нас своєю красою і улюбленими зимовими розвагами, не залишають нікого байдужими. І Новий рік – це чарівне сімейне свято, якого чекають всі дітлахи. Тож зима є неповторною порою року. До побачення!